Всім привіт! Цей відеоролик буде цікавий тим, хто бажає заробляти гроші в інтернеті. Розглянемо, наприклад, SEOsprint. SEOsprint цікавий для тих, хто згоден виконувати різні завдання в інтернеті, наприклад, писати статті, дивитись різні відео, писати коментарі і так далі. Перші два-три місяці ваш дохід буде не перевищувати сто доларів. Далі він почне зростати. Все залежить від вашої активності і від вашого рейтингу на проєкті SEOsprint. Якщо ви згодні розпочати кар'єру заробітку в інтернеті, переходьте по ссылці під цим відео в описанні чи в першому закріпленому коментарі і реєструйтесь. Я надаю різну інформацію по заробітку грошей на цьому проєкті. Також надаю відеоуроки, щоб ви могли краще зрозуміти, як працює SEOsprint. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк і підпишіться на канал. До нових зустрічей!